Більше десятка медичних автомобілів отримала Україна від партнерів. Це позашляховики та реанімобілі для евакуації поранених. Машини привезли з Бельгії, а разом із ними ще кілька сюрпризів, яких саме Владислав Паливода розкаже.
Ось такі медичні машини вже найближчим часом поїдуть до наших військових на фронт. Загалом більше десятка машин отримують підрозділи на найгарячіших напрямках. Серед автомобілів є позашляховики. В Україну їх доправили військові капелани. Розповідають, машини в дуже хорошому стані і точно допоможуть нашим хлопцям.
Це швидкість, це мобільність, це е, ну, виконання будь-яких завдань і тим більше евакуація поранених найголовніше. Тобто це по бездоріжжю, часто по дуже болотах.
Загалом військові отримують вісім позашляховиків і ще шість реанімобілів, які буквально наповнені медичним обладнанням.
Тут є два апарати гемодіалізні, тут є інше медичне обладнання, ви бачите, плюс до цього, скажімо так, трішки підсолодити Херсону, Херсону життя. Ну і, звісно, розхідники до цих матеріалів і інше медичне обладнання і медичні витратні матеріали, які потрібні для лікування наших хлопців.
Саме ця машина поїде на Херсонщину. Використовуватимуть реанімобілі не лише для бійців, а й для цивільних.
Допоможе лікувати пацієнтів онкологічних, поранених і інших пацієнтів з хронічною нирковою недостатністю. Тут і дефібрилятор, тут і медичні розхідники.
Ключі та документи на ці півтора десятка машин вже вручили військовим.
Це офіційно перетиний митний кордон України, тут зазначена організація і всі необхідні дані. Так що біля кожного автомобіля є такий пакет документів.
Всі ці автомобілі передали Україні бельгійські партнери у співпраці з українськими волонтерами. І таку допомогу бельгійці надають не вперше.
Завдяки цьому врятовано велику кількість українських воїнів і надана допомога тим, тому населенню України, яке, яке найбільше в цьому потребувало. Перш за все, це в прикордонних районах, наближених до лінії розмежування.
Ukraine stands at the border between democracy and dictatorship.
Україна стоїть на межі між демократією та диктатурою, і ми хочемо захищати цінності демократії, права людини та закони.
And of course, we want to defend the values of democracy, human rights, and the rule of law.
Це для нас важливо, оскільки до кінця червня ми головуємо в Європейському Союзі, ми намагаємося максимально допомогти Україні в політичній та дипломатичній сферах.
Um, it's also important for us since now we have the presidency of the European Union until the end of June. Uh, so also in that respect,
Ці автомобілі вже поїхали на фронт. Владислав Паливода, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.